Безкоштовний марафон з покращення ментального здоров'я. Психологи міжнародної організації в Южному розкривають секрети внутрішньої рівноваги та відновлення. Це частина всеукраїнської кампанії психологічної підтримки «Ти як?». Наразі проєкт орієнтується на внутрішньо переміщених осіб та шукачів роботи.
Ти як? І нам допомагає в цьому міжнародна гуманітарна організація «Інтерсос». З нею у нас укладено меморандум про співпрацю. І в рамках цього меморандуму ми організовуємо такі тренінги. Практикуючі психологи приїжджають до міста Южного і з шукачами роботи проводять тренінг для того, щоб налаштувати людей на позитив, знайти в собі таке джерело енергії, яке допоможе справитися з ситуацією, сьогоднішньою ситуацією.
Окрім профорієнтаційних заходів, шукачі роботи долучаються до психологічних сесій. Курс направлений на здобуття навичок психологічної самодопомоги. Групові заняття проходять за зачиненими дверима. Там учасники обговорень дають волю усьому спектру емоцій.
Долучилися зустрічі з міжнародною організацією, з психологом. Вона надала нам підтримку, розказала, як діяти в таких ситуаціях в воєнний час. Кожному своє, у кожного різні питання, але ми сьогодні вивчили, <clears throat> як правильно і з чого починати, відчувати себе нормально, прийти до тями, скажімо так. Що це треба починати з дихання і як це правильно робити.
Організатори тренінгів сподіваються в подальшому створити окремі цільові групи для занять з психологом.